Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування двох салатів із пекінської капусти. Одного ми засмачимо олією, а другого майонезом. Деякі інгредієнти до двох салатів ми будемо нарізати одночасно. Але щоб не заплутатися, ми детально покажемо приготування одного салату. У нас найсмачніше приготування салатів, смачних салатів, а головне з найпростіших і доступних продуктів. Приготуємо їх разом з нами. З чого розпочати? Замаринуємо ріпчасту цибулю на десять-п'ятнадцять хвилин. Нарізаємо її півкільцями, а якщо велика цибулина, то її спочатку можна розрізати на чотири частини, а потім нарізати тонкими дугами. Стараємося нарізати цибульку тоненько. Чим тоньше, тим краще. Поміщаємо цибулю в посудину, насипаємо до неї солі й цукру, заливаємо її рідиною один до одного води і дев'ятипроцентового оцту. І готово! Нехай цибуля маринується. Ось дрібно нарізали печеної моркви. Можна до салату добавити й варену моркву. Натерли на терці з великими отворами почищені від шкірки яблука. Відразу їх поливаємо свіжим лимонним соком. Сік лимону для смаку салату та для того, щоб яблуко не потемніло. Дрібно нарізаємо помідори, поміщаємо їх у салатник. Морква, яблуко й помідори, а ще й сік лимону з'єднаються між собою і утворять свіжий пікантний сік-заправку до капусти.
А ось і основа салату – пекінська капусточка. Капусту ми, звичайно, миємо і розрізаємо на частини для зручності нарізання. Нарізаємо пекінку соломкою шириною приблизно сім-дев'ять міліметрів. Поміщаємо її у чашу до вже нарізаних інгредієнтів салату. Білі частинки загрубілі частинки листя капусти вирізаємо, їх до салату не додаємо. Додаємо ніжне листя капусти, м'якеньке, соковите, зелененьке. Подрібнюємо кріп. У нас заморожений, можна взяти до салату свіжого кропу. Ось наш кріп ще добре не розмерзся. Додаємо його у салат. Додаємо і вже замариновану ріпчасту цибульку. Салат солимо й перчимо за смаком, смачимо його олією, і салат готовий. Таким чином ми й приготували й другий салат, в якому теж основа пекінська капуста. Рецепти салатів дивіться під відео в описі. Заправляємо другого салату майонезом, можна й сметаною. Як приготувати домашній майонез, на нашому каналі є відео, посилання в описі. Приготовлені салати ніжні, пишні, пікантні, а смачні. Вони вмить змітаються зі столу. Салати пахнуть весною, теплом, позитивом. У нас найсмачніші салати, а найсмачніші вони свіжо приготовлені.
Друзі, а чи готуєте ви салати з пекінської капусти? Аж які секретні інгредієнти ви додаєте до салату, щоб він був смачний, ніжний, пікантний, найсмачніший? Напишіть про це в коментарях та поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал, щоб ви і ми щасливо жили.